Один. Так, ну що, фіналка?
Let's go. Ребята, нас фінал, готуйтеся, зараз буде жопа. А де тут всі чоли? Ну тут за турельками мало сидіти, ну вони щось не сидять.
Ну, все не. Нам же краще.
Ріл нам вже краще. Бляха, хілка, хілка, все. Так, нормально, похилився.
Зараз просто залутаємо облігації тут і на easy пройдемо.
Все. На агресиві тупо.
Угу.
Вірвався.
Ні, ну просто на easy пройдемо.
Так, все, мінус. Все, тупо не почувствував.
Все, зараз просто будемо лутати. Ще тут патики, я, я їх залутаю.
Не почувствував, не почувствував.
Так, двісті двадцять сім облігацій на даний момент.
Короче, лутай, лутай, бро. Я до чуть патрони полутаю, в облігації не буду.
Угу. Ні, ну я не знаю. Ну, не знаю, це почали. Типу, це купити на Ghost. Не знаю, це почали. Та, Вова?
Да.
А якраз ідеальний опит у житті. Буде, буде що дітям розказати.
О, звідки той е, ковбой вообще взявся?
Вова,
А.
за- зато буде що дітям розказати.
<laughs> Тобі ще до дітей, як звідси до неба.
Так, ну і тобі майже.
Та мені, ну, чуть скорше, чим тобі, но все одно.
Ні, ну у будущем буде що дітям розповісти. Одна хвилина.
Є, мама, мене патронів до револьвера.
Ти би знав, що- скільки в мене облігацій зараз. двісті тридцять вісім.
Е.
двісті сорок. Ну що? Ну що? Коротше, я заряджений.
Все, залутався?
А там. Ух!
Все, запускати.
Давай. Всі я позицію займу. Оп.
Чекай, а запись в тебе врублена?
Запис зроблено.
Та добре. Все, я, я йду. Е, а де музика пропала?
Я не знаю.
Щось останнім часом музика пропадає.
Все, коротше, я побіг, я побіг на місце своє. Я за- Я за стойку, ок? Вова.
Окей.
Де там? Де ця Тесла ваша? М? Де ця ваша Те- Тесла, у мене питання?
Не знаю. Як Тесла буде, я спущуся. І розп'ячу.
Де Тесла? О, давай, прыжок віри. Коли Тесла буде.
Окей.
О, а ми, а ми побачимо за моїми підписниками прыжок віри. Вова.
Та. Прыжок віри. Щас так, я похилюся. Опа, все, ща комусь жопа буде.
Давай, прыжок віри.
Let's go.
Хорош прыжок віри просто.
На, перший, на, другий, на.
Ні, я думаю, ти все розправишся з нею.
Та, та у неї вже половина хп немає, во. До побачення.
А, ну. Ні, не ігри буде. Все туди.
Все, Тесла! Тесла на мінус!
Віддихай просто, Тесла. Віддихай, Тесла. Та, Вова?
Тоже так кажу. Да.
Я думаю, м, ні, стоп. За кінцем гри в мене буде рівно двісті п'ятдесят облігацій.
Жорстко.
О, Ваня в Б почав грати. Тож, мені вдається висвітло.
Бро.
М. А скільки там залишилось, мені інтересно?
<laughs>
Все, коротше, давай, зараз просто все випиваємо. О, давай просто все випиваємо.
Короче, Holy Water. Короче, заряджаю цю пушку. Уху!
О, я зараз просто всі зміни.
На.
Подиви, який я швидкий просто.
Швидкий?
А, ні, не швидкий.
Бро.
Ой. Одна хвилина ще, а ми вже зі всіма справились.
Ото швидкий?
Ще в нас одна хвилина, а ми вже зі всіма справились.
Поняв? Такий.
Та, Вова?
Короче, вот чекай. От зараз ото все, що в мене є, оце багатство. <laughs> Я тепер то все буду лутати нафіг.
Коротше, ребят, лайкосик, на каналчик, підписочка. Всім дякую за перегляд.
Та чекай, куди вообще? Куди вообще? Куди спішиш? А вон, нам, нам треба, щоб підписники побачили, як, як ми закінчили гру.
Ладно, ладно. То будемо в лобі, будемо прощатися.
Давай ще дочекаємося тих сорок хвилин.
М? сорок хвилин?
Короче, я йду по мосту пройду.
сорок хвилин, ти сказала?
Ой, сорок секунд.
Почекай, чекай тут, як міст спускається.
Люкс імба. А давай спробуємо типу на нього піти потім.
Давай.
Стій, в мене вже, походу, є план, як залізти на нього, чуєш? Вже жалити.
Уф.
Все, я залізу.
Я вже заліз. А я йду на іншу сторону.
Так, стоп. Зараз висвітися. І все, міс вже.
Уф! Ми на іншій стороні. А чекай, що там? А що там? О, вампір. О, сюда!
Ну що, друзі?
Ребят, ми пройшли нафіг.
Нарешті я це скажу. Лайкосик, на канос, підписочка. Всім дякую за перегляд. Лайкос, на канос, підписочка. І всім
Goodbye, парни! Сюда на базу ми пройшли нафіг на easy ігрушечку.
па-па-па. Все просто. Всім goodbye.